Панове, привіт! Мені залишалося п'ять матчів у Чемпіонс, після чого наші улюблені нагороди. Монети? А що ти пильнуєш мої монети? Тобі що, своїх мало чи що? Ти за своїми дивися, що в тебе їх не забрали. Дзамбротта, нічого собі пощастило, і Маркізіо. Нормально все в- пана з дропом. О, який стрибок Терштегена, він так витягнувся. А це що? Терштеген! І трішечки мого правого стіка в останню мить. Треба на паузі посидіти, бо це срака. Дуже дерев'яно себе відчуваю. Ті п'ятнадцять хвилин. А то був болрол. То Куртуа, бляха. То срака. Ну як ти так перебігаєш, вистрибуєш? Я не розумію тебе. Вандехрін. Nice! Руді Фьоллер! Ну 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 ну. Було б то до патчі, я б дав трівело, а зараз навіть не смів. Nice! Антуан Грізман. два один, отак тобі Куртуа за Атлетико Мадрид, каже Антуан. Хоча сам в Барсу стрибав. Ну то вже інша історія. Добре. Онсайд. Я в шоці! А. А. Давай, давай, давай.
Уф!
Пен, пен. Ну і чого не впав? Чого ти не впав, придурко? Я в аху вражений. Я вражений. Серйозно, онсайд ще скажи. Єсте.
Руді Фьоллер! чотири три! Нестійким у нас виявився Атанас Стріка, не спробував відігратися. А я за десять хвилин до кінця поступався в один гол. Бутрагеньо. Ого, Тюрам Беллінгем де Йонг. А цей не рухається в дальній кут. Хрін вас всіх вгадаєш, хто з вас буде рухатись, хто ні. Боже мій, я... Чудово, Грізі, один один. Та йди ти в сраку з тебе відбором, бо зараз дам... Ей! Важкий сьогодні геймплей, дуже такий палаючий. Fire! Fire in the hole! Як справи, Куртуа? А це у Squad Battles відпрацьовано. Просто спіймати момент, коли мій нападник йде вперед, а захисник пролітає повз нього. Аспі. Добре, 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 добре. Антуан, ну мав він десь зарядити свій золотий finesse shot. Ой, впіймав. Чудово. О, ага. Ще один суперник з Румунії, цього разу я не бачу його складу. Буду тепер на полі видивлятись, хто там такий. Грізман є, і панянки є, то не американки? То Путельєс. Фіго. Щось мені здається, що це перший ранг. Ах. Давай! Ну ні! Ну курва, чому Воллей такий же ж, як хедер йде ручний? Фух. Офсайд. Пен. Можна червону дати? Раптом, дивом, жовта. Подвійного страшного покарання не буде. А він думав мене спіймати на лінії штрафного майданчика. Ну, ну, думай далі. А ну йди сюди. Руді Фьоллер.
Та боже, я в цій грі... Офі... Я в шоці, як тут важко грати в пас. Боже, як тільки в грі є затримка, а на серверах Champions це просто п'ятдесят-шістдесят відсотків матчів точно. То така дупа в перепасовках. Боже, як важко грати в пас. Боже мій. Таке враження, що просто треба якомога швидше позбутися м'яча і все вперед, вперед, вперед пхай. Але будеш багато пхати м'яч, будеш втрачати, отримати атаки на себе і срака. Це не фол. Зараз позабиваю. Chip shot! Chip shot! Ми це зробили! Наспі. Ух ти, що ти робиш? Оу! Прибий. Це прибив, це всрав, Грізман. Ей! Що? Алло? Я повтор подивлюсь після гри, курво. Зараз я вже не буду, E A, ви мене на таке не візьмете. Там був фол. Та ну... Це пінбол якийсь. І він заходить ще й. Боже мій, боже мій. Яке лайно. То за ту хрінь. Родріго, це перемога! Тут відбувається. Стам Конатей. Стам перший власник. О, цей Кем з Брайтона. Цікава зачіска. Ой! Ой-ой-ой! Боженька, квятик, я п'єрдоле! Dziękuję! Це другий ранг достроково, і ми теж подаруємо один матч ком'юніті. Мені вперше в fc двадцять п'ять дарують поєдинок. Якби не та хрінь з крашом гри, було б чотирнадцять нуль і один матч би залишався. Ми б боролися за перший ранг. Але нічого, все одно step by step. Ну, до речі, я ще е, вирішив саме сьогодні все дограти з огляду на те, що завтра дуже цікаві матчі, які я хочу дивитися. Ліверпуль з Челсі і Рома з Інтером. Ну що в нас? вісімдесят чотири плюс ікс десять, двічі, герой вісімдесят шість плюс і сто десять тисяч до хати. Так, починаємо з ось цього пака, який не продається. двадцять п'ять штук. Ух ти, якийсь walkout, цікава зачіска. Зомер. Ей. Кіміх. Хороший пак. Трошки дали рейтингу. І тут в мене, вау, що робити? Слухайте, випустіть ес бе че, де я буду продавати гравців вісімдесят третього рейтингу, гей. Там же ніби в антрейді нічого не має бути.
Ну, вісімдесят чотири плюс. Walkout. Голкіпер. Мартінес. Давай, може, подвійним будеш. Є, Сака! Дякую. Сака якусь там копійчину коштує чи абсолютно фодерно? чотирнадцять тисяч на це fodder. О, інформ. І Кансело, і Ольмо. От такое. Інформи. Інформи тут часто без волкаутів, і цього разу теж саме так. Угу. Інформи якісь взагалі безперспективні, <laughs> мені здається. Ну нема волкаутів. Що там чекати? Не знаю. Але кеш. шість інформів, шістдесят тисяч. вісімдесят чотири плюс десять штук. Є! Total Rush! Total Rush падає. І це... Я не знаю, хто це. Хто це? Анджер. Це... Бенрахма. Нічого собі в мене тут пачка страйкерів. Тут же ніхто нічого не коштує. Чи Ісачок ще щось трошки коштує? Чому walkout, я не знаю. Цікаве запитання. Чому вісімдесят п'ятий був волкаутом? Ну що, вісімдесят вісім плюс. Дві штуки. Хто це такий потужний? Мартінес. Це вісімдесят восьмий? Кендлер. А, він дев'ятий. Забули. Нам потрібний герой в основу. І ей. Ну поїхали, щось класне в основу до Фьоллера. Якийсь маленький йде. Може якийсь футри, страйкер. Тевес? Карлітос Тевес? Непогано! Трошки не біжить, але... Може він може бути кемом? Якимось там прихованим. У нас конкуренція з Рюді Фьоллером. Кем, дуже класно. Дуже класно, мені це подобається. В чотири три три четвертій такий Shadow Striker. Пш, пішов. І в нього Shadow Striker на плюсику. Не на двох, але все одно. Це цікаво. Це перспективно виглядає. Weak foot три зірки і немає finesse shot ів. Він просто невмирущий. Золота батарейка. Technical, Quick Step і Power Shot. Довгий пас шістдесят вісім. шістсот тисяч. Ком'юніті оцінює в шістсот тисяч. Але це взагалі перспектива на лінки А П Л. Щось придумає. Jumbo Rare Players Pack. Гарно. За п'ятдесят перемог в Champions. Є ще пак за сто ка. У мене там вже все. Storage забитий, дублікати забиті. І я відкриваю сюди ще пак. двадцять чотири гравці, дайте walkout. Є walkout.
Та не може бути Сака, то, напевно, мед, то щось замаленьке йде. А, Фоуден? Ну, Фоудена в мене нема. вісімдесят восьмий. Ммм. Ні, ну Родріго Рафінья, мені здається, бетон. Але за Фоуденом такі бідні рейтинги, боже мій. Гарна карта у Фоудена в fc двадцять п'ять. Але недостатньо гарна, щоб я її взяв. Чому мені дали чотири зірки на weak foot? Я пам'ятаю, як після того, як патч вийшов, що прибивав ел один ар два, люди на технікалів з'їжджали і з Фоуденом. І все. Клуб тріщить, все забито. Я не зміг покинути Squad Battles. Тим паче зараз у завданнях можна здобути чимало ікс пі для сезонних нагород, граючи саме у Squad Battles, там просто тисячами очки роздають, тому я взявся. Чому ж ні? Нагороди за Еліту один, які, правда, після Champions будуть виглядати скромніше, але тим не менш двадцять тисяч, цікаві паки, вісімдесят п'ять плюс, інформ. На мої монетки, до речі, не дивіться, там більше ніж мільйон, але я трошечки закупився, бо, знаєте, має вийти ес бе че Барколя, йому потрібні будуть лінки, тож я деякі карти собі взяв. А, сімдесят п'ять плюс, десять штук. О, walkout! Та ви що? Райс. Ну, та й... Можна щось цікавіше, щось таке, чого в мене ще не було, наприклад. Е, команд що тут. Оу, воно продається. Ммм, я забув. Файно. Чекай, інформ тут теж продається. Та. Мегапак, рарненький. І знову walkout. Та що ж за день зараз такий гарний? Ну, та що це за walkout? <laughs> Хе-хей, та можна без walkout, але дайте мені. А, це Рурт чи як їй там. Але вісім тисяч там на ставочці теж є. Гарно. Якір Яструб. До речі, скільки коштує зараз якір? Три тисячі? Так, десь так виходить. Чи може бути три волкаути поспіль за Squad Battles? Може бути! Вау! І знов Райс. Та йдіть, ну у вас що, карточки закінчились, чи мені в Ultimate Team перезайти, чи може не знаю, що зробити. Ну то чого тільки Райс? Ну та ж стільки... М, дякую, подвійний walkout. Нехай буде. вісім тисяч тут, чотирнадцять тисяч там. Угу, угу. Сюди і сюди. Три паки, три волкаути. Неймовірно, Squad Battles on fire. Ну, за команду тижня тут walkout ну точно вже не може бути нарешті. Ми збили, але сподіваюсь, на вісімдесят п'ять плюс волкауту до мене повернеться. Павлідіс. Квікселіс. Ну і останній пакетик за Squad Battles. Але пак, де найбільша надія на щось класне. І, на жаль, тут немає волкауту. Вони закінчилися у попередніх паках, і це ще й пані з Жіночої англійської ліги. Ну, добре. Дуже ймовірно, що Антуан Грізман, який провів сто сімдесят шість матчів в моєму клубі, забив сто вісімдесят вісім голів та віддав сто двадцять шість асистів, поступиться місцем в основі нашому дебютанту. Тільки зараз я придумаю, ще кого звідси забрати, бо в мене тут шалена конкуренція навіть за місце в резерві. Карлос Тевес. Чи зможе він зіграти в парі з Рюді Фьоллером? Це треба буде дивитися, треба буде грати в Rivals, щось ще з хімією подумаю, що робити, бо Аспілікуета тут вже не на повній хімії, бо у нас було Атлетіко у вигляді Грізмана. З Тевесом, я скажу вам, зіграв один матч у Squad Battles, і він мені сподобався. Рухався досить цікаво, щоправда, я одразу накинув йому моторчик, бо от подивився на його паси, побоявся, щоб раптом в контролі м'яча він був достатньо технічним. І, знаєте, виглядало це дуже цікаво і перспективно. Але яким буде фінішинг, коли буду грати там в Rivals чи ще десь, чи буде достатньо тих вісімдесят вісім, що на базі, не знаю, чи треба буде накинути Хантера чи щось інше. Час покаже, але ну, за таку ціну гравця треба намагатися використовувати. Тевес у нас коштує там під шістсот тисяч, тому з Грізмана можна виводити кеш, а далі буде видно. Інша справа, що я люблю, коли мої нападники вміють грати ще в пас, а тут е, довгий пас шістдесят вісім, е, але короткий, в принципі, для страйкера частіше стає в нагоді, тому можна на то закрити очі. Поглянемо. Поглянемо, як Тевес буде грати з Фьоллером. Ну а Грізману дякуємо і дуже ймовірно, що я його буду продавати. На цьому поки все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.